Зараз ми тестуємо досить цікаве рішення. Ось бачите, камера на тринозі виносній. Це поворотна камера, ПТЗ-шна. Може крутитися вліво, вправо, вверх, вниз. Має оптичний цифровий зум. А далі від камери йде кабель. Ну, я думаю, до 100 метрів можна використовувати. Як джерело живлення, ну, повністю автономне, це акумулятор гелевий. В даному варіанті це 65 ампер. І ось така ДБЖшка. Це для того, щоб підключити пристрій, наприклад, PoE інжектор, ну, можна буде ноутбук там. І ось це все виводиться на такий от планшет. Для кого це рішення тестується? Це рішення тестується для наших військовослужбовців. Мене запитували, чи такі рішення для, наприклад, спостережного якогось пункту, поста, як називається в них спостережний пункт, для когось дозору. Тобто в чому сама суть полягає? В тому, що ось ця камера з цією триногою, ну це прототип, розумієте, вона буде інша, можливо, пофарбується, менша. Зібрали з того, що є, виноситься десь подалі від укриття. Сам оператор військовослужбовець знаходиться в укритті, і він за допомогою планшету керує камерою і може спостерігати за потрібною ділянкою, виявляти окупантів. Тут є меню, за допомогою якого він може повертати камеру або збільшувати. Ну, ось таке рішення. Можливо, хтось вже стикався з таким рішенням, підскаже якісь варіанти. Ну, ми теж раніше відсилали потужніші камери, але, ну, хочеться, щоб це рішення було не сильно дорогим, щоб можна було їх робити більше. Камера, по-перше, вона легша, менша і дешевша в рази. Так що буду радий почути якусь пораду і, можливо, хтось підскаже якісь кращі рішення. Планшети будуть ось такі, автономні, захищені. Тому почитаю всі ваші коментарі.